Ось так із спаленими електроприладами та додатковими спецефектами виглядає клас безпеки. Відкрили його на базі 24-ї гімназії Рівного.
Клас безпеки ми створили з двох кімнат. Перша кімната, яка передбачає 6 зон безпеки, і друга кімната – це інтерактивна кімната, кімната зона пожежної безпеки. Дітям це подобається, тому що теорія у поєднанні з практикою дає дієвий результат.
Раніше в закладі діяв музей «Промінець». Там діти також могли ознайомитися з правилами пожежної безпеки. Однак з часом він уже застарів і потребував оновлення. Допомогли із цим рятувальники.
В Рівненській області і в місті це був клас вперше. Він називав, тут формувався клас «Промінець». Зараз його зробили якби ремонт. І тут діти в першу чергу мають можливість подивитися і відчути всі небезпеки, які є в побуті. І класи безпеки на даний час функціонують з метою виховання дітей, щоб вони знали, де небезпека їх оточує і які вимоги сьогодення, да, в першу чергу.
Тепер тут діти можуть освоїти правила пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, а також сформувати навички надання домедичної допомоги. Головне, умови тут максимально наближені до реальних. Уроки та інші заходи в класі безпеки проводитимуть для всіх учнів гімназії.
Мені здається, наші шкільні класи безпеки дуже захоплюючі і цікаві. Там є багато інформації про міни і про вогонь, і я вважаю, що це дуже корисно і захоплююче. Тому що діти мають знати, що є небезпечним і безпечним, і тому це дуже важливо.
Класи безпеки – це спільний проект Міністерства освіти і рятувальників. У Рівному він уже четвертий, а в області сотий. В планах міста відкрити такі освітні безпекові простори у всіх навчальних закладах Рівного. Невдовзі він запрацює і у 20-й гімназії. Оскільки в умовах війни, коли небезпека чатує на кожному кроці, такий проект важливий як ніколи. Ольга Данілюк, новини Рівного.